Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Цар Небесний, Утішителю душу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отож, найперше хотів би коротко вам дати таке поняття, що таке є реколекції. Я думаю, ви всі багато разів були на реколекціях, десь в нас на парафії чи в інших відпустових місцях, і прекрасно розумієте, що це є такий своєрідний, особливий, духовний якийсь, навіть можна сказати, набір молитов, так, наук. Це є така ціла духовна акція, яка має на меті нас якось трошки освіжити в Бозі. Дуже важливо розуміти, що мета реколекцій, чи такої духовної віднови, яка є в нас сьогодні, це не є щось вивчити. Отже, це не є урок, це не є лекція, але це є своєрідні такі навчання, які допомагають нам духовно змінитися. Тому не потрібно там щось старатися вивчити на пам'ять, щось там не знати, як записувати. Потрібно просто максимально спробувати застосувати ці речі, які ми чуємо, до свого життя, і відтак керуватися цими речами в подальшому. Тема, яку я хотів сьогодні з вами проговорити, це є тема страждань. Мені здається, що в сьогоднішній час, особливо зараз, ця тема вона є надзвичайно актуальна і надзвичайно важлива, ну і вона є дуже близька багатьом із нас. І вона є дуже близька мені. Тому е, цю тему я хотів би почати з того, щоб просто поділитися вам е, з тим, чим я особисто в своєму житті засвідчив якісь своєрідні страждання і від цього почав розуміти нарешті, що воно таке є. Перша така важлива річ – це те, що страждання в людини, вони не є, скажімо так, всеохоплюючі. Це перша важлива річ, що будь-які терпіння, чи перевипробування, чи страждання, неважливо, вони мають свій початок і мають своє завершення. Тим не менше, Господь Бог може їх розтягнути на довгий період часу, але все ж таки це не є, скажімо так, велика проблема. Особисто в моєму житті одним з таких найвиразніших випадків терпінь, страждань, які в мене були, було моє захворювання. В вісімнадцятому році, вже літом вісімнадцятого року, в мене сталася така проблема, що в мене почали німіти кінцівки рук, ніг, і я почав потрошки-потрошки втрачати свої фізичні сили.
Я не знаю, як це пояснити, але мене, напевно, добре зрозуміють старші люди. Коли тобі важко переступати, наприклад, по сходах, коли тобі важко клякнути на коліна, важко піднятися, наприклад, в маршрутку зайти, берешся сильними руками, лапаєшся, стараєшся це зробити. Коли сили поступово-поступово починають покидати організм, і людина так стає старша, вона втрачає свою силу. Старші люди, чим старші, тим краще це розуміють. І от так сталося десь в моєму житті, що я почав відчувати таку саму ситуацію. Мені здалося, що я починаю старіти дуже різко, в мене пропадають сили. Ну і, очевидно, мені тоді було, скільки мені тоді було? Ну, не було ще тридцяти років, наскільки я пам'ятаю, так? Я вирішив почати лікувати це питання, це нормально. От, і ми почали, я почав ходити по лікарях, туди-сюди, якось досліджувати, що ж сталося, що є причиною. Ну і виявилося, що лікарі, лікарі до кінця не можуть сказати, що є причиною. От, і довелося е, переживати якось це, старатися, старатися, шукати, шукати, що ж сталося. І е, до того дійшло, що мені вже було важко навіть з ліжка стати, тобто я не міг зробити кроком, от, бо я падав просто. Якщо впав і нікого не було, мені було важко піднятися. І м, в кінці, врешті-решт, я почав вже так, знаєте, більш-менш, ну я й до того старався там молитися, так, виконувати різні духовні практики. Я служив до останнього дня, практично причащав людей. У мене таке навіть було на одній з парафій моїх, там були такі високі сходини отут. Не дві сходинки, як в нас, а їх там було, наприклад, чотири, здається. І коли я ходив причащати людей, я попричащав, потім назад вийти по тих ступеньках, а я нормально не можу. Хлопці прислуга мені помогли вийти. І потім люди казали, що якийсь дідусь приїжджав до церкви, сміялися з мене. От. А суть була в тому, що справді в мене там виявилася така одна хвороба. От. Вона була така пов'язана з нервовими закінченнями, але я цього не знав. І тоді мені один з моїх священників, знайомих, уділив єлеопомазання. Єлеопомазання – таке таїнство, яке ми вділяємо старим людям перед смертю або хворим, важкохворим людям, які не можуть вийти з дому. І Господь Бог дійсно вчинив для мене тоді чудо, я знайшов, мені знайшли діагноз. Ну і очевидно, що коли мені цей діагноз знайшли, почали лікувати, я лежав у Львові, в, так, ну, в медінституті, і після цього е, я почав розуміти, хоч мене і лікували, але ситуація не ставала краща. І після цього, значить, мені е, виписали лікарство там ціною дві тисячі доларів. Тут дуже дорого тоді для мене було. Ну і сьогодні так само <laughs> не дуже ситуація помінялася, це дуже дорого. От, і е, мені почали допомагати люди, збирати там кошти з різних парафій, з моєї парафії безпосередньо. І уявіть собі, що то лікування мені там вкололи, все як має бути, пройшло там три дні, коли мені це кололи, і ситуація не міняється. От я розумію, що А, а вихлопу нема, ми даємо там препарати за страшні гроші, а вихлопу нема, нічого не змінюється. І е, в той момент, знаєте, я дуже сильно так почав занепадати духом, почав розуміти, що може таки бути, що я вже закінчу своє життя. Ну, принаймні, я знав, що діагноз той може завести до того, що в кінці кінців людина може вмерти. І от і я, очевидно, вже тоді був такий трошки прибитий духом, ну, але як є, я такий по житті оптиміст, тобто я якось цим завжди надіявся, що, що все буде окей, але таке легеньке занепад, такий, така легенька зневіра вже почала десь там трошки, трошки під'їдати. І от тоді мені один священник так само дуже поважний зробив ще раз єлеопомазання, і, знаєте, ситуація все одно не міняється. І от коли ситуація не міняється, дзвоню, дзвоню до одного свого такого священника, духівника, от, і він каже до мене: «Отче, приймай свій стан». Ну і таке питання, в смислі прийми свій стан? Що це означає? Він каже, нормально візьми Богові, пообіцяй, що якщо, наприклад, треба до кінця життя таким бути, Господи, я буду. Я готовий, якщо так треба, до кінця життя в такому жити режимі, в такому терпінні, я буду це приймати. І з того часу, дорогі в Христі, коли я це для себе зробив як висновок, як прийняв як належне, в моєму житті почалися зміни, власне кажучи, і дійсно, от, все ж таки Господь Бог повернув мене тоді до нормального життя, яке є, хоча, ну, не всі лікарі там обіцяли, що воно буде таким, як було перед тим. Але дуже цікавий момент, дорогі в Христі, що в цей час, крізь призму своїх отих страждань, я відкрив для себе таку цікаву і гарну книгу Йова, яка стала для мене таким своєрідним проводом в ці часи, в ці години, коли здавалося, що немає виходу. І от сьогодні, власне кажучи, оце терпіння, це страждання, я би хотів його ширше трошки розвинути крізь призму книги Йова. Ну, тому що я страждав так, як, я не авторитетна людина, та? За мене нема що розказувати. А от книга Йова – це якраз є дуже гарне таке старозавітнє авторитетне джерело, яке розкриває нам, що таке є терпіння праведника. І взагалі відповідає на ото таке дуже важливе запитання, чому людина праведна терпить, а людина, яка є грішна, яка є поза Богом, є досить щаслива і не має ніяких терпінь і випробувань. І от тому ми з вами сьогодні будемо так в двох науках, досить дуже-дуже так коротко, дуже порізано, звертаючись до книги Йова, шукати відповідь на це запитання. Дуже важливо, дорогі в Христі, тут зауважити поведінку людини, яка терпить. От. Бо ми з вами всі звикли, що дійсно дуже легко залишатися доброю, відданою Богом людиною, Богом людиною, відданою Богові людиною, якщо в нас все гаразд. Але коли в нас починаються якісь труднощі, проблеми, тоді справді дуже часто ми виявляємо ото своє внутрішнє, яке іноді в нервах є зовсім не таке, яке є воно, коли ми уважні, чемні на молитві перед Богом.
Отже, історія Йова є дуже такою цікавою людиною, цікавою такою е, в історії взагалі нашого спасіння. Говориться про чоловіка, який називався Йов і жив в е, такій землі Уц. Отже, що це означає, оце поняття, що він там жив в землі Уц? Треба розуміти, що він був потомок Авраама, так? Але він був потомок Авраама із роду не е, Ісак, Яків, не з роду Ісава і Якова, не з роду Якова, вірніше, а з роду Ісава. Ісав – це був е, старший брат Якова, назвався потім Едом за свою, е, як то кажуть, любов до жінок. Це був, по суті, такий е, грішний народ, який вийшов з лона патріарха, е, Іса, е, патріарха Авраама. От, і м, от ми бачимо, що цей чоловік, праведний Йов, незважаючи на те, що він має зв'язок з Авраамом через не найкращий його родовід, він виявляється одною з найкращих людей на землі. І от цей чоловік Йов, він був най, най, найкращий взагалі із всіх синів Ізраїля, із всіх людей, які були на землі. Настільки він був хороший, що навіть е, пророк, один із пророків каже таку річ, що якби Господь Бог влаштував би на землі, ну там він каже, голодомор, покарання, то тільки би троє людей спаслося. Це був би Ной, це був би пророк Даниїл і це був би праведний Йов. І ніхто би не врятувався, крім них. І там е, кілька разів так говориться, що яке би не було терпіння, які би не були біди на землі, спаслося би тільки троє людей. Це Ной, це Йов і це пророк Даниїл. І ми бачимо з вами, що дійсно оцей Йов, він навіть в очах Господніх є надзвичайно праведною людиною. Він е, робив дуже багато добра. Вважається, що він завжди приносив е, постійно кожен день мирні жертви за себе, за своїх дітей. Він собі міркував, що може де мої діти згрішили, коли там собі щось чимось вдома займалися, чи коли там святкували. Він завжди приносив за них оці мирні жертви. Мало того, тут в Святому Письмі так не вказано, але є такі різні такі коментарі на цей текст, які говорять про те, що цей праведний Йов навіть мав у своєму шатрі кілька входів для бідних, навіть для тих багатих, які колись стали бідними через якісь свої помилки, для того, щоб всіх ушанувати і всім дати допомогу. Отже, чоловік цей був найвідоміший на Сході через свою доброту, але, напевно, найбільш найвідоміший він був через своє багатство. Бо, якщо читати, ми з вами побачимо, що було в нього статків сім тисяч овець, три тисячі верблюдів, п'ять пар волів, п'ятсот ослиць, так? І дуже багато челяді в його домі, також багато е, слуг, рабів. Ну і дуже важливо, що семеро синів і три дочки. Тобто цей чоловік був надзвичайно багатий в очах Господніх, і Господь Бог його винагородив. І от Через оце таке своє надзвичайне багатство він так привернув до себе увагу сатани. В ізраїльському тексті, якщо читати оте слово, оце ім'я сатана, так, воно, якщо його так перекласти на цифри, а дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, от хто знає церковнослов'янську мову, хто бачив більш-менш церковнослов'янську мову, так, там немає цифрів арабських, один, два, три немає. Але там букви заміняють цифри. От, які повинні знати. Отже, буква А – це є один, так? Буква Б – буки, це є два. І отак по черзі ці букви означають цифри. І от в єврейському писанні так само не було цих арабських цифр, але букви заміняли цифри. І от ім'я сатана, якщо його перевести в цифри, воно означає триста шістдесят чотири. І от дуже важливо розуміти, що це триста шістдесят чотири ізраїльтяни, євреї ототожнювали із днями року. Тому що вони казали, і так само посилалися на пророків, там є така річ, що сатана, наче той лев, рикаючи, ходить по землі триста шістдесят чотири дні у році, вишукуючи когось, аби на нього клеветати перед Богом, аби його напастувати і нищити. І тільки один день в році, в ізраїльтян такий день Йом-Кіпур, день козла відпущення, коли вони клали всі свої руки на козла, відпускали його в пустелю, де вважалося, що там всі гріхи на тому козлові, і його там дикі звірі розривають. От тільки в той день вважалося, що сатана не ходить по землі і людей не напастує. І от сталася така річ, ми з вами бачимо, що зібралися, пише нам Святе Письмо, сини Божі перед Богом, і серед них став і сатана. І зав'язався діалог такий між сатаною і Господом, де Господь Бог звертає свою увагу на Йова і каже, чи ти бачив слугу мого Йова, що немає праведнішого за усіх на землі. Бо він дійсно служить Богові, і дуже такий є тут важливий момент, діє так, як думає. Оце і дуже важливо, що в ньому немає ніякої розділеності. Бо навіть святий апостол Петро казав, Павло, перепрошую, казав, що я хочу одне, думаю одне, а мушу робити інше. І ми дуже часто з вами з тим зустрічаємося, що ми собі можемо подумати щось одне, ну, зустрічаємося з якоюсь людиною, та, яка нам неприємна. Ну, та слава Ісусу Христу, такі приємні, сам думаєш, що ти приперся сюди. Так? Тобто всередині в нас може бути одне, але в житті зовсім інше. І от ми бачимо, що в цього Йова не було ніякого такого розділу. Він був щирий, повноцінно і дійсно щиро служив Господеві. І от сатана тоді каже до нього, хіба Йов тебе не хвалить через те, що ти йому дав усе це, що він має? Хіба не через те, що ти благословив діло рук його, він тебе вихваляє? Простягни лишень твою руку, торкнися його і побачиш, чи хвалитиме тебе.
І от цікавий момент вже зараз, який треба е, зосередити, на, на якому треба зосередити свою увагу. Перша важлива річ – це те, що диявол, він не має такої сили, як Бог. І він, важливо, не може перетягувати канат з Богом. Господь, його сила, його божество, як несотвореного, воно є надзвичайно сильніше, ніж будь-якого сотворіння, в тому числі диявола. І тому диявол сам по собі, він не має ніякої влади над людиною і над світом. Він може діяти тільки настільки, наскільки Господь Бог йому дає це зробити. І тому ми з вами бачимо, що Господь Бог дозволяє дияволу, щоб він торкнувся Йова. І каже: гаразд, все його майно в твоїх руках, тільки його самого не торкайся. Тобто Господь Бог дозволяє дияволу панувати над людиною в тій чи іншій мірі до певної межі, яку він поставив. І ми з вами бачимо, що після цього, коли він це дозволив, сатана вдарив Йова, і сталося так, що у Йова в один момент прибігли його слуги і почали говорити, що от халдеї прийшли і зайняли всіх твоїх верблюдів. І каже, немає їх вже більше, вбили ще й всіх слуг, які були, один я врятувався, щоб тобі це розповісти. Потім каже, інший слуга прибіг, верніше перед тим він каже, що пав огонь з неба і спалив усіх овець і чабанів, пожер їх, і лише я один врятувався, щоб оце тобі розповісти. І не встиг він це закінчити, як прийшов іще один і почав казати: сини і дочки твої трапезували і пили вино в домі свого старшого брата, аж сильний вітер подув з пустелі, натиснув на чотири е, краї дому, і дім завалився, і вони загинули, врятувався лише я, щоб тобі це оповісти. Той чоловік, який був найбагатший і найщасливіший на світі, в один момент позбувся всього свого майна. Позбувся всіх тих овець, всіх тих верблюдів, всіх тих слуг, які він мав, і найстрашніше, дорогі в Христі, він позбувся своїх дітей. Яка була би наша реакція на то все? От ми зараз з вами всі бачимо, як страждають люди на окупованих територіях. Яка є ситуація, коли ці території вже є деокуповані, звільнені. Ми бачимо з вами, я навіть сьогодні бачив таку теж інтерв'ю, таке важко сприймаючися, коли одна дівчина розповідала, як вони, будучи в Бучі, ходили містом, так, там ходили до бабці їсти варити, і по дорозі, коли вони один раз верталися, от її маму пристрелили в неї на очах. Так, вона, її мама впала від пострілу, вона хотіла її там е, якось, вона була в шоці, там вона не могла зрозуміти, як це сталося. І потім вони кажуть, все ж таки нам пощастило, бо ми забрали все ж таки її тіло, змогли ще поховати. Бо другим так не пощастило. Так, можете собі уявити, от, яке терпіння люди переживають. І дивіться, що дуже важливо. От те, що ми зараз говоримо з вами про того Йова, практично воно зараз відбувається паралельно з нами.
Це не то, що там якась історія, яка була колись. Подібну річ зараз переживають ті всі люди. Тому що вони сьогодні, багато хто з них втратили свої домівки, втратили своє майно і втратили своїх рідних. І дійсно тут зразу виникає питання: Господи, як так може бути? Перша річ. А друга річ, як можна це все пережити? І в тій ситуації, аналогічній ситуації, я вам прочитаю, як повів себе праведний Йов. Устав Йов, роздер на собі одежу, обстриг волосся, впав до землі, поклонився і мовив: «Нагий вийшов я з материнської утроби, нагий і повернуся туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенне». І у всьому тому не согрішив Йов, і не сказав нічого нерозважливого супроти Бога. При всіх сценаріях не можна собі уявити, щоби ми вміли так говорити, як той чоловік. Цікавий ще дуже важливий момент, що навіть ті люди, які сьогодні десь там страждають, ми ще, як щирі українці, можемо їх звинуватити і сказати: ага, бачите, ви хотіли руського міра? Маєте. Ну, є таке, я чув таку версію. Дехто каже, бачите, ну в нас так нема, бо ми все ж таки були давно українці. А вони вагалися, і за те, що вони вагалися, вони мають. Знаєте, нам завжди легко знайти причину. І завжди легко звинуватити когось навіть в його бідах. І що ми бачимо за праведного Йова? Найважливіше, в нього не було причини, щоб це з ним сталося. Людина праведна, остаточно, докорінно, навіть сам Господь Бог про це свідчить. Але з ним це стається. І от цей праведний чоловік, він залишається праведний навіть тоді, коли в його життя приходить страждання. Святі отці нам пояснюють, що Йов побрив голову свою і роздер на собі одіж з тої причини, що він дав зрозуміти, що дійсно це все, що він має, йому не належиться. Він народився нагим і нагим повернеться в землю. Йому того нічого не потрібно. І найголовніший меседж в цій першій главі для нас – це те, що ми з собою ніколи нічого не заберемо. І всі ті речі, які ми з вами маємо, вони є Богом дані. Навіть наші діти і рідні – це є Богом дане. Що Господь Бог має владу забрати так само, як Він дав.
Йов зустрівся з терпінням. Він терпить. І, дорогі в Христі, найважливіше це, як він оце терпить. Так, він оплакує, але він оплакує навіть не своїх дітей і майно, яке він втратив. Він оплакує це, в який спосіб він оце все втратив. Найголовніше це, в який спосіб він втратив своїх дітей. І у всьому тому не согрішив Йов. Далі, якщо читати, ми з вами побачимо, що сатану це не влаштувало. Він, як той, який не знає любові, який є егоїстичний по своїй природі, почав думати, що якщо Йова далі вразити, то він нарешті почне Бога ненавидіти, почне Бога хулити. І тому він приходить до нього, до Бога, і каже: шкуру за шкуру, усе віддасть чоловік за своє життя. Питання наступне. Для чого Господь Бог дає терпіння праведникові, коли він знає фінал цих терпінь? Господь Бог, дорогі в Христі, дає терпіння не для того, щоб собі здобути якісь дивіденди від цього. Господь Бог дає нам з вами терпіння для того, щоб ми в тих терпіннях укріпилися. Терпіння праведника є покликані поставити того праведника ближче до Бога. Терпіння грішника покликані очистити грішника з його гріхів. У будь-якому випадку, якщо людина терпить, це є для добра. І є така гарна приказка, яка каже: нема зле, щоб не вийшло на добре. Ми з вами знаємо, що у небі ми будемо з вами вічність пізнавати Бога. Ми будемо з вами вічність до Бога йти, рухатися. Бо життя в Бозі – це є любов, а любов – це є дієслово. Воно спонукає до якоїсь дії. І от чим людина сьогодні на землі є більш віддана Богу, чим вона є святіша, чим вона в своєму житті більше хоче заслужити, наскільки це можливо, тим ближче вона буде стартувати в Царстві Небесному до Бога. Ми з вами знаємо, що є небесна ієрархія. Ми з вами чули навіть, як апостоли свого часу казали: Господи, це Яків і Іван, дай нам одному сидіти праворуч тебе, а другому ліворуч. Вони це не випадково говорили, бо ми з вами розуміємо, що в Царстві Божому справді є якась, якщо так можна сказати, відстань яку можна з Господом Богом скоротити, і наше терпіння, наша праведність допомагають цю відстань зменшити. Це я образно говорю, тому що говорити про відстань у вічності це є трошки нерозумно. Але це так, щоб ви більш-менш зрозуміли. Йов вже сьогодні, вже зараз, як ми з вами чуємо, оцю відстань зменшив через те, що він витривав оці терпіння, які Господь Бог йому дав. Нагий я війшов у лоно матері своєї, нагий вертаюся. Господь дав, Господь Бог взяв. Але як ми чуємо з вами, шкуру за шкуру, диявол каже, що все чоловік віддасть за своє життя. І от Господь Бог дозволяє ще більше терпіння для праведного Йова і дозволяє, аби Йов важко занедужав. І от той, який був недавно багатим, успішним, щасливим і найкращим, зараз терпить втрату всього, що він мав, мало того, він занедужав. Цікаво, який буде далі сценарій його життя? Цікаво. От помолимося службу Божу і далі про це поговоримо.